Смерть на дорозі. На Рівненщині внаслідок лобового зіткнення загинув мотоцикліст. Щоб не порушувати, рівняни просять на перехрестях облаштувати наземні пішохідні переходи.
ITV. Новини.
Добрий вечір. У Рівному провели в останню земну дорогу полеглого захисника України Віктора Тисячного. У травні 2023 року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Попри проблеми зі здоров'ям, він мужньо виконував свій військовий обов'язок на Куп'янському та Покровському напрямках. На жаль, 49-річний молодший сержант Віктор Тисячний загинув 25 грудня 2024 року на Покровському напрямку. Щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана Герою України. Смертельне зіткнення. Летальна автопригода сталася на Здолбунівщині. Водій маршрутки виїхав на зустрічну смугу руху, де й зіткнувся з мотоциклістом. Керманича двоколісного намагалися врятувати медики. Однак після проведення реанімаційних заходів констатували лише його смерть. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
На дорозі ще досі лежать уламки мотоцикла. Саме на цьому місці у селі Дермань перша трапилася смертельна автопригода. Тут зіткнулися маршрутка та мотоцикл, в результаті чого загинув керманич двоколісного. Усе сталося за лічені секунди. Мотоцикліст виїжджав із села Дермань перша, як раптом на повороті зіткнувся із маршруткою.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій маршрутки «Мерседес-Бенц» сполученням Рівне-Дермань, 53-річний рівнянин, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив лобове зіткнення із мотоциклом «Ліфан» під керуванням 20-річного жителя селища Буща. Медики намагалися врятувати життя парубка, однак після проведення реанімаційних заходів констатували його смерть.
За даними від правоохоронця, водій маршрутки був тверезий. Як він пояснив поліцейським, виїхав на смугу зустрічного руху, бо об'їжджав яму.
З слів очевидців. Це страшна трагедія, біда, загинув 20-річний юнак. Батькам біда. І маршрутчику біда. Ну, що зробити? Така судьба водіїв. Але ж Перш вина, велика вина – це голови ОТГ, його команди, які не дозволили, що це случилось, бо тут було не раз таке.
Пан Василь розповідає, ДТП на цій ділянці трапляються часто. Додає, якби на дорозі провели ямковий ремонт, кількість автопригод зменшилася б в рази.
А якби було на цьому закритий перекресток, поворот, була замощена яма, маршрутка не минала б її другою стороною. Він теж, по суті, правий, бо він це хотів, щоб людям було, ну, не трасло. Да, ну, як в воді, але отак вийшло, що така біда прийшла.
Голова Мізоцької громади, куди входить село Дермань Перша, повідомив, дорога перебуває на балансі служби відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. І вони неодноразово писали листи, щоб цей автошлях відремонтували. Ви надсилали, можливо, якийсь запит в службу відновлення
Да, надсилали.
задля співфінансування? Чи
Що? Ні, що для за співфінансування? Щоб вони поремонтували.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури в Рівненській області нам повідомили, що поки в країні війна, вони не можуть виділяти кошти на ремонти. Єдиний варіант покращення автошляху – співфінансування з місцевим бюджетом. Дарина Черемшина та Анна Авдєєва, телеканал ITV media group.
Ще одна ДТП з травмованими трапилася у Рівному. Так, на вулиці Чорновола водій автомобіля «Нісан», 22-річний рівнянин, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, допустив зіткнення із мотоциклом «Спарк».
Під керуванням 19-річної жительки Здолбунівської міської громади. Дівчину із політравмою госпіталізували до лікарні.
І ще одна ДТП з травмованими. Вона трапилася сьогодні на вулиці Грушевського. 17-річний житель Рівного, керуючи електровелосипедом, в'їхав у припаркований мікроавтобус.
У пасажирки велосипеда 16-річної рівнянки діагностували політравму та госпіталізували до реанімації. У трьох керманичів відібрано біологічні зразки. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі Рівненського РУП розслідують кримінальні провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
Масштабна пожежа на Рівненщині. Днями працівники лісового господарства повідомили рятувальників, що неподалік села Острівськ Вараського району відбулося загоряння сухої трави та чагарнику на площі до 5 гектарів. Наразі поширення вогню вже немає, тривають заходи щодо остаточної ліквідації пожежі.
Ускладнює гасіння суха спекотна погода, значна відстань до природних вододжерел, а також неможливість доїзду спецтехніки до місця пожежі. На даний час пожежа локалізована на площі 3,5 гектара.
Ліквідовували пожежу понад 2 години. Вчора у селі Собіщиці Вараського району виникла пожежа в приватному господарстві. На місце пожежі прибули рятувальники. На ліквідацію пожежі вогнеборцям знадобилося близько 2,5 годин. На щастя, жертв та постраждалих немає. Причини та збитки встановлюються.
Вимушені порушувати правила дорожнього руху, бо немає переходу. Так кажуть рівняни про перехрестя вулиці Данила Галицького, Степана Дем'янчука та Степана Бандери у місті. За їхніми словами, підземного пішохідного переходу недостатньо. Необхідно встановити ще й наземний, аби усім було зручно перетинати дорогу. Чи реально це? Дивіться в матеріалі далі.
Перебігають дорогу, поки зупиняються машини. Така ситуація спостерігається на перехресті вулиць Данила Галицького та Степана Дем'янчука у Рівному. Місцеві жителі нарікають, перейти дорогу немає де. Тому кажуть, і вимушені порушувати правила дорожнього руху та просто перебігати дорогу, поки автомобілі зупиняються, за що деяких уже і штрафували.
Ви мені прямо на хворий мозоль наступила. Мене тут штрафували вже декілька разів. Треба, не те слово потрібно. Класно, немає де перейти, а тут ремонт, але при тому всьому іще і... Так, обов'язково, ну однозначно. Тут мами з дітьми ходять, тут постійно діти прибігають, бо багатоповерхівка.
Особливого дискомфорту відсутність наземного пішохідного переходу на цьому перехресті приносить студентам.
Хоча б один потрібен, адже деякі студенти, вони потребують піти на зупинку, а перейти дорогу тут буде легше і трошки швидше, ніж підземним, то трохи довго було би. А так, якщо би був наземний, то це набагато би пришвидшило і ніхто б не запізнювався.
Дорогу перебігати по ситуації, тільки приходиться, але якщо брати пішохідний перехід на цьому перехресті, то тільки з цієї сторони. А так, як є підземний, то його вистачає, в принципі, але так, навіть от дівчата зараз переходять.
Та невдовзі ситуація може змінитися. На цьому перехресті, а також у ще кількох місцях на вулиці Степана Бандери планується встановити наземні пішохідні переходи. Про це повідомив заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь.
В першу чергу по вулиці Дем'янчука, в другу чергу по вулиці Степана Бандери. І, в принципі, ми будемо шукати вирішення так, щоб повністю продублювати цей підземний перехід наземним. Це буде світлофори, так, це буде світлофорне регулювання, тобто це циклограми світлофорів будуть налаштовані так, щоб не втратити можливість, не погіршити трафік і автомобілів, і забезпечити можливість пішоходам руху, безпечного руху через дані вулиці.
Микола Дядюсь додає, що згідно із сучасними будівельними нормами підземні переходи передбачають наявність і наземних.
Наразі проводиться, ви знаєте, ремонт підземного пішохідного переходу на вулиці Данила Галицького, Степана Бандери і Дем'янчука. Відповідно, сучасні державні будівельні норми вимагають, щоб Проводилось дублювання підземних пішохідних переходів наземними. Тому буде розроблятись проект організації дорожнього руху, погоджуватись з патрульною поліцією і відповідно реалізовуватись даний проект.
Коли ж завершиться розробка необхідних документів, невідомо. Але як тільки все буде готово, обіцяють відразу перейти до облаштування наземного переходу. Ці роботи можуть проводитися паралельно із будівництвом підземного пішохідного переходу. Вікторія Якимець, Юлія Котляревська, телеканал ITV, media group.
Про те, що на Рівненщині зросла кількість сертифікованих вчителів, про нові безбар'єрні пішохідні переходи у Рівному та про фельдшерку із Рівненщини, яка підписала контракт зі Збройними силами України. Читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Більше нічийний. Занедбаний гуртожиток вже отримав свого власника. Нова спортивна традиція. У Рівному вперше відбувся міський кубок з ампфутболу. Забуте всіма приміщення отримало свого власника. Мова про третій блок гуртожитку Клеванського професійного ліцею. Його нарешті на свій баланс прийняла Клеванська селищна рада. Будівля була нічийною з 2017 року. За цей час вона стала буквально аварійною. Чи є вже у селищній раді плани на цей гуртожиток та чи варто очікувати ремонту? Дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Закинута, аварійна, нікому не потрібна. Тепер ця будівля має власника. Приміщення третього блоку гуртожитку Клеванського професійного ліцею тепер належить Клеванській селищній раді.
На даний час після набрання рішенням законної сили були відповідні листи скеровані до Клеванської селищної ради, на виконання яких відповідною радою вжито заходів щодо реєстрації права власності на вказане приміщення та внесення даних до єдиного державного реєстру до державного реєстру нерухомого майна. На даний час вже гуртожиток фактично зареєстрований на праві комунальної власності.
Приміщення гуртожитку без господаря було майже 10 років. У 2017 році Клеванська селищна рада попереднього скликання розпочала процедуру прийняття, але не завершила її. За цей час будівля поступово руйнувалася і наразі визнана аварійною. Рівненська окружна прокуратура звернулася до суду.
Позов задовольнили.
Суд вирішив позовну заяву задовольнити повністю, визнати протиправною бездіяльність Клеванської селищної ради щодо неприйняття у комунальну власність нерухомого майна приміщення третього блоку гуртожитку, зобов'язати Клеванську селищну раду вчинити дії, спрямовані на прийняття в комунальну власність нерухомого майна та проведення державної реєстрації права власності цього нерухомого майна.
Нагадаємо, що гуртожиток перебував у державній власності до 2015 року. Потім його передали у спільну власність громад Рівненського району, а в 2017 році – Клеванській селищній раді. Голова громади Галина Кидун телефоном нам повідомила, що наразі планів, що робити з приміщенням далі, немає.
Ми тільки оформили право власності. І питання, для чого ми будемо його використовувати, які наші дії, не мої, а наші дії, ми ще не вивчали.
Прокурор Юрій Грисюк додав, що позов подали, аби вберегти приміщення від руйнації.
Ціль вказаної позовної заяви була спрямована на те, щоб привести вказану будівлю у відповідність, поставити, зареєструвати право власності саме за комунальним майном, для того, щоб сільська чи селищна рада на даний час могла розпоряджатись. Крім того, саме головне – виділяти кошти як на проведення поточних, так і капітальних ремонтів.
Тож, чи дочекається це приміщення ремонту, побачимо згодом. Наразі ж будівля продовжує руйнуватися. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний та Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
Обережно вірус. Кількість хворих на грип, ГРВІ та COVID-19 на Рівненщині продовжує зростати. Відомо, що за минулий тиждень медики зафіксували понад 4 тисячі нових випадків, з них 806 на COVID-19. Щодо останнього, то в області, як і раніше, циркулює субваріант омікрона «Стратус». Його симптоми – нежить, кашель, температура, головний біль, втома, втрата нюху чи смаку. Часто додається охриплість голосу. Департамент охорони здоров'я ОДА продовжує моніторити ситуацію та вживати усі необхідні заходи задля непоширення захворюваності. З 11 вересня у Рівному розпочнуть заповнення теплових мереж технічною водою в рамках підготовки до опалювального сезону. Мешканців міста, голів ОСББ та управляючі компанії закликають завершити ремонтні роботи, систему опалення, перевірити герметичність труб і обладнання, очистити фільтри, протестувати прилади та відновити термоізоляцію. У міській владі попереджають, невиконання цих вимог може призвести до аварійних ситуацій та стати причиною затримки подачі тепла. У Рівному започаткували нову спортивну традицію. Вперше провели міський кубок з ампфутболу. Участь у ньому взяли команди з Дніпра, Чернівців, Кривого Рогу та, звісно ж, з Рівного. Хто став першим переможцем турніру – у матеріалі далі.
У Рівному вперше відбувся міський кубок з ампфутболу. Господарі команди «Верес Мрія» вдома приймали гостей із Дніпра, Чернівців та Кривого Рогу.
Менеджер рівненської команди Дмитро Чак розповів, що турнір планують зробити щорічним. Основна його мета – спортивна реабілітація військових, які через бойові дії втратили кінцівки.
Грають військові, які отримали в результаті бойових дій там ампутацію однієї з кінцівок. І, по суті, цей спорт, він є якраз от для них, для реабілітації, щоб вони, ну, могли себе якось там певним чином ну, в житті знайти.
Глядачі активно підтримували ампфутболістів. Вболівальники кажуть, головне, аби гравці отримували задоволення від гри. Результат зараз не такий важливий.
Сподіваємося, такі турніри більше привернуть увагу до наших захисників, які потребують уваги, піклування і турботи.
Очікуємо, звісно, перемоги нашої команди, наших рівнян. Враження лише позитивні. Підтримуємо нашу команду, бажаємо успіхів.
Приїхала до Рівного підтримати свого чоловіка Анастасія. Вболіває за команду з Кривого Рогу.
Наша криворіжська команда вперше змагається і на перемогу <laughs> надіємось.
А це Ольга. Вона теж прийшла підтримати свого чоловіка. Він голкіпер команди «Верес Мрія».
Емоції зашкалюють, бо реально хлопці молодці. І однієї команди, і іншої команди. Вболіваємо за двох. Головне, щоб була гарна, крута гра, щоб вони від цього отримали максимум задоволення. Ну, а ми будемо як максимально радіти і тішитись за них.
У підсумку команда «Дніпрочесть» здобула перемогу, обігравши як рівнян, так і об'єднану команду з Чернівців та Кривого Рогу.
Враження ейфорії, бо команда виклалася на 100%, я вважаю. Є куди рости, але команда показала свій рівень, що ми можемо вигравати з великим рахунком. Ось. Ну і пишаюся своєю командою, тим, що вони це зробили. Це був єдиний колектив, котрий зміг перемогти свого суперника.
У першому кубку з ампфутболу Рівного змагались між собою три команди. Наступного року, сподіваються організатори, бажаючих буде значно більше. Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Як ви відноситесь до ідеї перенести ринок Дикого? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Дикий мішає для людей. Не знаю, кажуть, що він незручний і місце розташування, центр міста.
Багатьом не подобається, бо він брудний. Ну, була би парковка, мені було би зручно, наприклад, і клієнтам, і людям, які на автомобілях передвигаються. У нас в центрі немає парковки, навіть якби це була платна парковка, було б набагато зручніше.
Я думаю, що краще перенести, бо переїзд незручно, постійно закриті для них дороги, і вони завжди об'їжджають через ринок Дикого, а там завжди всі скуповуються, звичайно, так. Бо і з дітьми ходять, і незручно так.
Я не знаю, я там багато чого купляю, мені подобається, мені локація подобається. Місце пристосоване для ринку більше. Ну то можна, якщо не будуть проти ті, хто там. Ну, звичайно, не будуть проти, бо треба вставати і прибиратися і все. Але мені цей ринок дуже подобається.
Я думаю, що варто, тому що там, ну, автомобілі не можуть проїхати, або зробити якось половину забрати тільки, зробити типу більшу дорогу, тоді буде, якби автомобілі будуть скоріш проїжджати. Або половину, або да, якось за місто кудись.
Аби зручно було всім, хай переносять, аби зручно було народу.
Там же ж все рівно пробки постійно, бо там же залізниця. Тобто ніхто не може розрахувати, коли там буде відкрито, щоб проїхати. Не знаю, робити в цьому винним ринок. Хай об'їжджають. Ну, я так думаю. Я, чесно кажучи, не знаю. Тобто я можу зрозуміти тих працівників, які там працюють, їм теж потрібна робота, так? Перенести його десь, чи будуть туди всі ходити, ну, теж невідомо, виділити якусь частину міста, типу під ринок. Ну, не знаю я.
З приводу інклюзії теж там є питання і безпеки, наприклад, там, ну, якби багато товарів знаходиться і в наш час війни можуть бути пожежі. Я не думаю, що спеціалізовані служби зможуть туди дістатися, щоб вирішити якісь там потреби.
Мені здається, що це було б недоцільно. Він збоку знаходиться неподалік, під нього можна підійти. Я вважаю, що, звісно, там потрібно навести лад. Ці кіоски, вони так хаотично побудовані, але сам ринок мені подобається.
Ну, він там вже стільки часу, нормальний заїзд, всі привикли. Ну, мама моя ходить, наприклад, туди, їй ближче, їй зручно. Ну, для водіїв, здається, нібито вже зараз трошки впорядкували. Я їхала туди, просто переїжджала, то нібито зробили вже більш-менш. Але ну, так не знаю, чи зручно. Ну, з коляскою мені було б незручно.
Взагалі, в мене мама працювала там досить довгий час, вона була підприємцем, але в період ковіду довелося закрити бізнес, бо впали продажі. Але насправді там закупляється дуже багато людей, маю багато знайомих, які працюють там, а не тільки закупляються. В принципі, мені все подобається, облагородили там біля круглого ринку, зробили лавочки і так далі.
Звичайно, це буде незручно людям. Люди за стільки років звикли, центр міста є центр міста, що там казати. Некомфортно, тому що дуже багато машин, постійно затори, не можна проїхати, важко йти, важко їхати за кермом. Але з іншої сторони, зручно зрізати це все діло. Получається, не треба об'їжджати переїзд. Тут така палка двох кінців, я скажу так.
Я вам чесно скажу, я там півроку вже не була. Ну, напевно, комфортно, раз люди там скупляються і заїжджають туди.
Там більше оптові ціни, більше оптом.
Не тримайте у собі, говоріть. Ми